І допоки моя музика не вичерпає фраз, я буду говорити, що зі мною все гаразд. Довірившись брехні, я ризикую перейти межу, але все одно збрешу. Врешті-решт ти підеш, а я залишусь. Грим дверей, стукіт серця будуть розрізати тишу, а я боятимусь лишитись в самоті на сотні літ і зим серед різноколірних пелерин. Тобою зв'язаних мені пелерин. Цілуй мене, цілуй мене, цілуй мене. Цілуй мене, допоки промені ніч не обірве, допоки ми щось відчуваємо, допоки ми ще тут. Цілуй мене. Твоя присутність мені необхідна, але ж вона мене вб'є вірогідно. Ти видихаєш, у нас є мить. Мить. Лише мить. Твоє дихання стійке, отже, постріл буде влучним. Ти загостриш свої леза, розітнеш, а я беззвучно залишаюся дивитись, як байдуже відкидаєш ніж. А чи ти мене навчиш? Я мовчатиму про це ні за що, ніде, ніколи. Та й тепер я не боюся, що не зможу підібрати грим серед різноколірних пелерин. Тобою зв'язаних мені пелерин. Цілуй мене, допоки промені ніч не обірве, допоки ми щось відчуваємо, допоки ми ще тут. Цілуй мене, твоя присутність мені необхідна, але ж вона мене вб'є вірогідно. Ти видихаєш, у нас є мить. Мить. Лише мить. І ми складаємо на килим зброю.